Поліцейські автомобілі «Фантоми» розпочнуть стежити за порядком на дорогах. Приховані поліцейські автомобілі фіксуватимуть порушення швидкісного режиму транспортними засобами в обох напрямках дорожнього руху.
Це вже не просто автомобілі, це авто, які оснащені спеціальною технікою, яка надає змогу фіксувати порушення правил дорожнього руху. Здебільшого це порушення швидкісного режиму, але не тільки, саме під час руху транспортного засобу, яким являється от такий автомобіль «Фантом». За концепцією, таке авто має бути малопомітним на дорозі, воно рухається за загальними правилами разом із всім потоком транспортних засобів. І якщо безпосередньо в полі зору саме такого автомобіля трапляється порушення правил дорожнього руху, такий автомобіль фіксує його. Зняття швидкісного режиму, визначення швидкісного режиму транспортних засобів, які рухаються і назустріч автомобілю «Фантом», і також в тому ж самому напрямку, що і автомобіль «Фантом». Переважна більшість матеріалів всіх, які будуть зафіксовані от таким транспортним засобом «Фантом», будуть зафіксовані в автоматичному режимі. За тими ж самими правилами, що і камери автоматичної фіксації, буде надіслано до центру обробки, де його буде оброблено, і постанова буде сформована в автоматичному режимі.
В автомобілі встановлено 4 камери. Одна камера знімає салон, вона розташована тут. Дві камери знімають перед автомобіля і зад автомобіля. Також вони виконують функцію для фіксації правопорушень. Тобто, щоб ми могли надати відеодокази порушникам. Також у нас є радар. Це основна камера автомобіля. Він призначений для фіксації швидкості. На екрані ми бачимо номер автомобіля, дату, час, координати і власну швидкість. Також при фіксації автомобіля буде визначено ідентифікаційний код автомобіля, так, буде також відображатися в радарній сітці номерний знак, швидкість, з якою він їхав, обмеження швидкості і перевищення, на скільки кілометрів він виїхав.
Дуже багато задають питань, чи будуть фіксуватись порушення і у неавтоматичному режимі. Так, якщо ми говоримо про якісь кричущі правопорушення, дуже зухвалі правопорушення, які будуть помічені інспекторами, які здійснюють патрулювання в автомобілі «Фантом», наприклад, це проїзд на червоне світло світлофору, це перетин подвійної суцільної лінії, там, де ми будемо бачити, що це дійсно могло призвести до суттєвих наслідків або Створило якусь аварійну ситуацію, то тоді інспектори, які саме рухаються в автомобілі «Фантом», зможуть вжити заходів і зупинити таку автівку і притягнути до відповідальності за загальними правилами. Часто задають питання, як я буду знати, що це поліцейський. Повірте, транспортні засоби, саме «Фантом», оснащені великою кількістю проблискових маячків, і коли вже відбудеться зупинка, а саме на вимогу такого транспортного засобу має бути зупинка відповідно до норм чинного законодавства, вийде поліцейський в форменому одязі з усіма реквізитами, де буде видно, що це є зупинка поліцейським, і далі продовжиться вже спілкування і розгляд справи. Щодо того, які це автомобілі, це автомобілі марки «Шкода Кодіак». Запланована закупівля 30 таких транспортних засобів. Які це будуть марки, ми не оголошуємо, як я вже сказав. Планується, що це будуть різні марки авто, так як це і працює за кордоном, коли для фантомів використовуються різноманітні марки автомобілів для того, щоб забезпечити от саме роботу цієї концепції.